Дякую. Доброго дня. Я думаю, українську мову ще не забули і не забудемо. Нас сімдесят років вчили, що Бога немає. Але, знаєте, прийшов час, коли ті, хто нас цьому вчили, вже самі перед Богом. І вони вже переконались, що Бог є. Але ж ми то залишились ще на землі. І для нас задача номер один – переналаштуватися, привчити себе до регулярного спілкування з нашим Богом, який незмінний. Написано в Біблії, що Господь вчора, сьогодні і повіки той самий. І ми зараз е, проведемо ці п'ятнадцять-двадцять хвилин е, в дуже важливому спілкуванні, спілкуванні з Богом. І нам в цьому допоможуть картини. Ми вже неодноразово тут задіювали картини, і мені треба, щоб Ровім вимкнув мені оце світло. Щоб всі, хто в залі, краще бачили, що зображено. Чи так, напевно, ще гірше, так? Да. А хай тепер Ровім закриє нам оте вікно. Шутка. Ну, побачите, не побачите, але наскільки можна. На цій картині ми бачимо два світа. Справа Едемський сад, наш, наша планета до гріхопадіння. Зліва ми бачимо світ, в якому ми зараз з вами живемо. Світ, як вчить Біблія, сповнений неправди, прокляття, гріха, смерті, богоборства. От в такому світі, на жаль, ми з вами живемо. Колись все було інакше. Бог створив Всесвіт, і на планеті Земля було особливе місце. Біблія називає це місце Едемський сад. А ще це місце називається рай. В Едемському саду жили перші люди Адам і як звали жінку? І Єва. Дякую. І Бог їм повелів. А, ще трошки забігаючи, напевно, трохи забіг наперед. В Едемському саду було два особливі дерева. Окрім всіх, всіх інших дерев, там було дерево життя і дерево пізнання добра і зла. І Бог сказав першим людям: не їжте з дерева пізнання добра і зла, інакше що?
Інакше помрете. Тобто, який висновок? Що люди до гріхопадіння не помирали. Бог створив людину не для смерті. Ми не мали помирати. Це все наслідок гріха. До речі, така інформація, може хтось не знає, а комусь нагадаю. Написано в Біблії, в діях святих апостолів, що Бог від однієї крові, від згаданих Адама і Єви, розпорошив, роз, роз, розпространив, розмножив по всьому обличчю землі весь рід людський. Тобто ми всі з вами далекі родичі один одному. Ми всі маємо Адама і Єву своїми прабатьками. Так от, Бог сказав, не їжте з дерева пізнання добра і зла, інакше помрете. Як правило, люди, коли у них запитуєш, що ж це був за плід дерева пізнання добра і зла, кажуть, що це була яблуня. Хто з цим згідний? Підніміть руку. Але Біблія не говорить ні слова, що це було за дерево. Груша, яблуня, слива – невідомо. І цьому є пояснення. Особисто я дотримуюсь цього, цієї версії. Євреї, є така нація, яку колись Бог вибрав, і це був перший народ, який Бог вибрав для себе, через якого Він нам подарував Христа, щоб врешті-решт наблизити до себе всі інші народи. Так от євреї споконвіку, через всі віка, тлумачать цей уривок таким чином, що дерево пізнання добра і зла – це сатана, а дерево життя – це Бог. Що відбулося в Едемському саду? Бог сказав першим людям, Адаму і Єві, не спілкуйтеся з сатаною, інакше він вас своєю брехнею загубить, він вас обдурить. Але люди до цих слів, напевно, віднеслися легковажно. В Біблії говориться про те, що сатана у вигляді змія прийшов спочатку до жінки, до Єви, і каже їй, не вірте Богу, Він вас обманює, їжте заборонений плід. Тобто спілкуйтеся зі мною, і вам від цього стане тільки краще. Як ви думаєте, людям стало від цього краще? Звичайно, ні. З того часу, коли люди згрішили, вони позбавили себе Божої присутності. Дух Святий їх залишив. Вони почали народжуватися грішними, їх діти вірніше, і аж до нашого часу. І ми всі народжуємося грішними.
Сатана обдурив людей. І можна подумати, ну яка дрібничка? Подумаєш, не послухались тебе. Боже, ну ти такий дріб'язковий, ти такий мелочний. Але проблема значно глибша, ніж нам здається. Знаєте, зараз, наприклад, дехто бомбить наші міста, не буду називати хто, а потім каже, що це ми самі бомбимо. Да? Чули таке, да? Ніби ми самі гвалтуємо своїх жінок, вбиваємо, руйнуємо свої міста, наприклад, бомбимо е, Запорізьку АЕС. Це ми робимо, українці, як ви думаєте? Ні, це не українці роблять, це робить наш ворог. Але є люди, які в це вірять. Я до чого це кажу? Є правда, від неї нікуди не подітися, а є пропаганда. Є друга альтернатива правді. І от сатана, він настільки вкрався в думки Адама і Єви, що він їх вимусив повірити, він їх змусив повірити, що Бог їх обманює. Знаєте, як кажуть, з такою людиною в розвідку не підеш. В якийсь момент, я так собі це уявляю, Бог побачив, що в серці людей вже немає довіри. Вони йому перестали довіряти. І Бог їх виганяє з Едемського саду. І от на цій картині, ну погано видно, зліва, знизу видно два маленькі силуети. Адам і Єва виганяються з Едемського саду. Але через якийсь час, до речі, Бог не залишив грішних людей без надії. Бог прийшов до Єви, і Він їй пообіцяв, що в її потом, від її потомства народиться Христос, який виправить все те, що вона накоїла. І давайте наступну картину. Наступна картина – поклоніння пастухов. Можна трішки її збільшити. Коли Ісус Христос народився, нагадаю вам ці події, в цей ж самий час на полі пастухи пасли свої стада. Їм з'являється ангел, янгол українською, і каже: радійте, звіщається велика радість усім людям, народився Спаситель Христос. Скажіть мені, чому ми всі маємо радіти народженню Христа? А? Подумайте, дайте відповідь собі. Чомусь всі народи мають радіти. А чому це ми всі маємо радіти? Ну, народилося якесь немовля. Таких немовлят багато народжується щодня. Але чомусь саме завдяки народженню Ісуса всі люди мають Таку радість. Що ж це за радість така? Хто знає молитву «Отче наш»? Підійміть, будь ласка, свою руку. Угу. А знаєте, хто нам цю молитву залишив? Хто нас навчив цій молитві? Ісус, молодець. Одного разу до Ісуса підійшли учні і кажуть йому: навчи нас молитися. І Він навчив людей молитві «Отче наш». А яке перше слово молитви цієї? Отче. А хто такий Отче? Батько, отець, папа. У нас на небі не просто Бог, не просто Творець, не просто Спаситель, це все так. Але в нас на небі Небесний Батько. І багато людей цього не усвідомлюють. Є люди, навіть моляться молитвою «Отче наш», але вони не замислюються над тим, що вони говорять. Батько Небесний, нехай Твоє ім'я святиться. Бог створив нас за власним образом і подобою. Він створив нас подібними до себе, безгрішними, з волею, вічно живущими. Але сатана нас вкрав від Бога. Що відбулося в Едемському саду? Сатана вкрав людей з Божої родини. Прийшов Христос, помер за наші гріхи, воскрес на третій день і пообіцяв кожному, хто в нього увірує, спасіння і повернення до Божої родини. Ось чому ми всі маємо радіти народженню Христа. Бог відкрив нам двері додому, до своєї домівки. І це наша віра, це наша батьківщина. Ми відвикли від Бога. З тих часів, як згрішив Адам і Єва, пройшли тисячі років. І людство звикло жити без Бога. Але Бог не відвик від нас. І Він не, він не захотів звикати жити без людини. Він не залишив людину без надії. Він віддав за неї свого сина. Наступна картина. Картина називається «Явлення Христу, Христа народу». Коли Ісусу сповнилося тридцять років, Він прийшов до річки Йордан прийняти водне хрещення від Івана Хрестителя. А тепер питання. Коли Іван Хреститель побачив Ісуса Христа, він назвав його Агнець Божий. Він сказав: ось іде Агнець Божий, який бере на себе гріх світу. Діти, що таке агнець?
Молодець, ягненок, овечка. Чомусь Христа назвали овечкою. Ми, віруючі люди, ми розуміємо, чому. Багато людей цього не розуміє. В ті часи, коли пророк Іван назвав Ісуса Божою овечкою, я думаю, ні у кого не виникло жодного питання. Чому? Тому що вони, всі люди того часу, Божий народ, за Божим повелінням регулярно приносили в жертву за свої гріхи тварин, телят, козлят, овець. Якщо людина була бідна, їй дозволялось принести двох голубів. Цим голубям скручували голови, їх спалювали на жертовнику. Якщо це була тварина, її вбивали, виливали кров на землю обов'язково. Від всіх відрізали їй там якісь частини тіла, ногу, по-моєму, печінку, по-моєму, серце, можу помилитись, тобто певні частини тіла. І це все спалювали також на жертовнику. І таким чином гріхи людей покривалися. Але у Біблії передостання книга Нового Заповіту, послання до євреїв, записана пряма мова Бога. І Бог каже до людей: досить, кров тварин не може в повній мірі очистити людину від порочної совісті. І тому я посилаю в цей світ Сина свого. Коли пророк Іван Хреститель назвав Ісуса Божою овечкою, в ті часи всі відразу зрозуміли, що це той, кого мають принести в жертву за їх гріхи. В тому ж самому посланні до євреїв записані такі слова: без пролиття крові не може бути прощення. Без пролиття крові не можуть бути прощені ваші гріхи. І мої. Знаєте, чия кров мала бути пролята за мої гріхи? Моя. За ваші гріхи, за кожного з вас мала бути пролята особисто ваша кров. Але в Біблії написано, що Бог не хоче смерті грішника. Він не хоче нас вбивати. Він хоче, щоб ми були спасені. І тому Він мав знайти якийсь альтернативний варіант, щоб не нас вбивати за наші гріхи, а когось іншого. Так от, до приходу Ісуса Христа цією замісною альтернативною жертвою були тварини.
А коли прийшов Ісус Христос, вже немає потреби в крові тварин. Написано в Біблії, що Ісус Христос один раз і назавжди, і от єдинократним приношенням себе в жертву зробив досконалими тих, хто освячується. Як це відбувається? Це для нас таємниця. Але яким чином через віру в Сина Божого людина стає досконалою в Божих очах, і вона гідна того, щоб повернутися до Божої домівки в Царство Небесне. І останнє. У мене ще буквально пару хвилин. Зверніть увагу на цю останню картину. І в мене до вас прохання у ці дві-три хвилинки зберігайте тишу. Всім видно. Картина називається «Несіння Хреста». Хрест, який несе Ісус Христос, він не має закінчення. Бачите, да? Коли Ісуса Христа побили, над Ним насміялися, принижували Його, вдягнули Йому терни, тернистий вінок, били Йому тростю по голові, ці шипи впивалися Йому в голову, зібрали на нього цілий полк солдат, і всі його там, вибачте, дубасили, як тільки могли. А потім скривавленого, побитого, є версія, що він просто вже там був ледве живий. Тому що коли його розіп'яли на хресті, він дуже швидко помер. І коли йому пробили списом ребра, з нього витікла вода і кров. А лікарі кажуть, що таке відбувається, знаєте, в якому випадку? Коли у людини немає живого місця всередині, йому просто відбили всі внутрішнощі. І його повісили на хрест ледве живим. Так от тут наш Ісус ледве живий, волік за собою на собі цей хрест. І в якийсь момент він впав під цим хрестом. В нього вже не було сили волочити цей хрест. І цей хрест, як я вже казав, він не має кінця. Це, це не випадково. Це задум художника. Він цим хотів підкреслити, що ті гріхи, які Ісус Христос взяв на себе, їм немає кінця, як і оцьому хресту. Нашим з вами провинам в Божих очах нема кінця. Але Бог в якийсь момент вирішив всі наші безкінечні провини анулювати. Наступне. Два чоловіка. Зліва стоїть два чоловіка.
Це два розбійники, які були розіп'яті поруч з Ісусом, один ліворуч, а другий праворуч. Нагадаю вам цю історію. Розбійник, який висів ліворуч, ось він, гордо стоїть. Він хулив Христа, він принижував його, насміхався перед, над ним, спокушав його. Він йому казав, якщо ти дійсно Христос, то ти зійди з хреста і нас врятуй, і себе. Тим самим, знаєте, що він сказав Ісусу? Ти самозванець, ти не Христос. Бо якби ти був Христом, ти б зробив якесь чудо, ти б нас врятував. Він спокушав Христа цими словами. Але Ісус не реагував на це. Врешті-решт, коли цей розбійник помер, знаєте, куди він потрапив? В пекло. Розбійник, який висів праворуч, в якийсь момент увірував. І він каже до Ісуса: згадай мене, коли прийдеш в царстві Твоїм небеснім. Хто скаже, що Ісус йому відповів? Зараз же будеш зі мною у раю. І оця історія з цими двома розбійниками, вона доказує, що людина спасається вірою в Сина Божого. Бог рятує нас через віру в Христа. Я переконаний, що цей розбійник, він навіть гадки не мав, що має відбутися. Він втратив будь-яку надію, він просто увірував. І він висловив свою віру. І Бог вмінив йому це в праведність. І я думаю, він і досі, як у нас люблять, кажуть, люблять казати, в шоці. Він і досі не може збагнути. Чому кажу і досі? Бо у Бога немає померлих. Це для нас смерть – це вже кінець, а у Бога немає мертвих. Ми переходимо з цього світу в вічний світ. І, і останнє. Один з людей, з чоловіків, який ніби піднімає хрест. Знаєте, у нас прийнято так, ми, люди грішні, однією рукою можемо допомагати, а другою в кишеню лізти. Буває таке у людей. І от щось подібне відбулося тут на цій картині зображено. Чоловік ніби допомагає Ісусу, але своєю ногою лівою наступив йому на руку. І це також не випадково. Це також задумка художника. Він хотів цим підкреслити, що грішній людині в якийсь момент здалося, що вона змогла самого Господа кинути під ноги. В якійсь мірі так і відбулося. Ісуса зрадили, побили, розіп'яли, з самою ганебною смертю Він помер, будучи розіп'ятим на хресті.
Але що відбулося на третій день? Він воскрес. Біблія говорить про те, що смерть не змогла його втримати. І от справа в нижньому кутку сидить Марія Магдалина, і вона тримає покривало, на якому зображене обличчя воскресшого Христа. Чому так важливо саме Воскресіння? Написано в Біблії, що Христос помер за наші гріхи і воскрес для нашого виправдання і спасіння. Якби Ісус Христос не зміг впоратися з нашими гріхами, Він би і не воскрес. Воскресіння Ісуса свідчить про те, що Христос воістину переміг смерть і переміг усі наші гріхи і провини. Одного разу, коли я був ще підліток, я тільки увірував, я ще доучувався в вечірній школі. І одного я туди прийшов, і там була одна дівчина, вона вже була вагітна, сімнадцять років. Я до неї підходжу і даю їй буклетик про Христа, маленьку книжечку. А вона мені каже: «Как вы меня уже достали, эти верующие? По пять раз на день ко мне, извините, лезете. И домой, и в лифте, и на улице, и на работе, и даже здесь меня нашли». А я слухаю її, а сам молюсь про себе в, в думках, кажу: Боже, що мені їй сказати? Я не знаю, що мені їй сказати, дай мені мудрість. І мені приходить думка, я їй кажу: уявляєш, як сильно тебе любить Бог, що Він, згідно ж твоїх власних слів, по п'ять разів на день до тебе посилає своїх дітей, і вони тобі постійно нагадують, що Він тебе любить. Вона змінилась в обличчі, вона більше ніколи мені не грубила, вона зі мною почала спілкуватися, і одного разу навіть до мене підходить, сідає біля мене, показує на животик і каже: а отут зараз ніжка, а можеш помолитися за моє немовлятко? Їй дійшло. Нам здається, що якщо мені сьогодні Бог прийде і конкретно мені або громом з неба покайся, я обов'язково це зроблю. І можна цей грім чекати все життя і не дочекатися. Тому що у Бога інші методи. Біблія вчить про те, що Бог діє через віруючих. Згадайте сьогодні, скільки разів за ваше життя до вас приходили віруючі. Це кожного разу до вас приходив Бог.
Він діє Духом Святим через церкву. І сьогодні Господь через мене, звичайну людину, Духом Святим нагадує кожному з вас, що Господь вас неймовірно сильно любить. У Біблії написано, що Бог доказує нам свою любов, віддавши за нас свого Сина. Коли ми дивимося на хрест, коли ми дивимося на Ісуса, це не що інше, як доказ Божої любові до нас, грішних людей. І давайте ми зараз піднімемося. Сьогодні унікальна можливість примиритися з Богом. Коли прийшов час мені каятися, я отак само сидів на лавці, і переді мною стілець горів. Я вже чекав, коли ж той пастор скаже: вийдіть до мене покайтеся. Я не знаю, що відбувається в ваших серцях. Чи є у кого це побудження, чи немає. Але якщо серед нас є людина, яка хоче сьогодні примиритися з Богом, я запрошую вас сюди. І ми зараз будемо разом молитися. Давайте ми почекаємо півхвилинки. Ми не можемо нікого примушувати. Але якщо сьогодні Господь стукає до чийогось серця, не можна цим зволікати. Треба обов'язково скористатися цією нагодою. Я зараз буду говорити просту молитву. Якщо вона когось торкається, якщо це ті слова, які ви хотіли б сказати Богу, скажіть їх в своєму серці, можна сказати їх вголос. Давайте помолимось. Мій Господь Ісус Христос, я всім серцем в Тебе вірю. Я грішна людина, але я знаю, що Ти помер за всі мої гріхи і воскрес на третій день. Прости мені, будь ласка, всі мої гріхи. З цього дня і назавжди стань моїм Господом і Спасителем. І захисти мене, захисти мою родину, захисти мою країну від пекла і прокляття, від гріха та зла, для Царства Небесного, для слави і волі Твоєї. Згадай про мене, Ти, мій Господь і Бог, Отець, Син і Святий Дух. Амінь. Якщо